Мого сина звуть Микита, е, захисник Маріуполя. В полон потрапив дванадцятого нуль четвертого двадцять другого року з заводу Ілліча. Е, По теперішній час я, я знаю, де він знаходиться, ну не знаю, в якому стані він. Е, Інформацію получ-, отримала інформацію від, е, хлопчика, якого звільнили третього нуль п'ятого. До цього часу я не знала зовсім ніякої інформації.
Не мовчи! Полон вбиває!
Не мовчи! Я хочу, щоб на нас звернули увагу, тому що вже зовсім ми не знаємо, що нам далі робити. Третій рік пішов полону, їх сотні безвісті зниклі в полоні, і вони в муках чекають на повернення додому. Допоможіть, будь ласка.
Останній раз у мене з ним зв'язок був першого березня двадцять другого року. Більше не було зв'язку. Я тільки дізналася, коли він вийшов з Азовсталі від Червоного Хреста, що він вийшов в почесний полон. Була евакуація військових з Азовсталі.
Свобода полоненим! Свобода полоненим! Свобода полоненим!